Вітаю вас, любі мої підписники, підписниці, друзі, глядачі, просто гості мого каналу. Е, сьогодні хочу вам, так вечором сиділа, знаєте, думаю, назбирала своїх різних тут робіт. Хочу вам показати, чим я займаюся у, ну, не сказати, що вільний час, бо його практично і немає. Ну, от інколи в таку дощову прохолодну погоду, вечорами хочеться щось потворити руками, і я творю. Ну, та й хочу похвалитися вам. Це ось у мене е, вирішила я зв'язати плед гачком. Ем, ну, в таких кольорах хочу його зробити. Рожево-білих, ну, от такі якісь кольори. От, в принципі, от тут є в мене три кольори, такі більш вони до рожевого підходять. Е, так, я думаю, і буду його робити. Але хочу вам сказати, що, ну, до речі, ну, це хто, кого цікавить в'язання, звичайно ж. Дивіться, метр шістдесят він у мене виходить шириною. Хотіла, можливо, трішки ширший, але вийшло метр шістдесят. І я вам скажу, що я його не знаю, скільки буду в'язати, якщо в мене хватить терпіння, чи вистачить у мене зими на це все. І от був маленький моточок, плед роблю з акрилу, акрилові, акрилова пряжа, так як вона легша. І, ну, не треба робити напіввовняну, це я не раджу. По-перше, акрил він гіпоалергенний. Е, такі речі, як, ну, які використовуються постіль, ну, бажано краще отакі речі. Я вам хочу так, таку пряжу. Я вам хочу сказати, що в основному всі дитячі, е, дитячий одяг, він робиться з акрилу, так як не в усіх, в деяких діток може бути алергія на ту чи іншу вовну. І це по-перше. По-друге, навіть є пряжа дитяча спеціальна, бебі, вона теж акрилова, тому що, ну, гіпоалергенна. <clears throat> Так я вирішила, якби я робила е, цей плед із вовни, то я не знаю, наскільки, скільки б мені він обійшовся, і, ну, це дуже дорого.
<clears throat> Я пряжу не замовляю в інтернеті, тому що вигідно в інтернеті замовляти, якщо ти береш велику партію. А там і доставка, а так там замовить десять мотків, та наскільки там воно зекономиться. А пересилка виходить одне на одне, це я вже просто знаю. Тому я купляю в магазинах. Ось, наприклад, оцей колір я купила в Аврорі, а, то вийшов моточок, не знаю, мабуть, тут сто грам, мабуть, сто грам, то цей моточок сорок чотири гривні вийшов. А ось, наприклад, оці я купляла, оцей і оцей колір я купляла у магазині, то акрилова пряжа сімдесят п'ять, здається, гривень моток, чи шістдесят п'ять, от не хочу вас обманути, то це, знаєте, дорого. Ну, дорого. Тому так, вийде в мене щось, то вийде, не вийде, ну, щось та вийде, все рівно. Ну, цю, цей плед я в'яжу, так, знаєте, прихапцями, коли немає такої якоїсь основної роботи, ну, вірніше, коли я не в'яжу там речі, які, ну, інші речі, або не займаюсь плетінням з паперової лози. Є в мене деякі речі плетені з паперової лози, я думаю, можливо, завтра вам покажу, бо там такі є, е, вир-, ну, виріб зробила, два, вірніше, вироби таких, що я не робила, зробила їх вперше і хочу вам їх запропонувати, ну то я покажу завтра. А сьогодні в мене е, в'язання. Далі хочу вам показати ось таку шапочку я зв'язала для онука, для свого. Теж гачком зв'язала, і принцип такий, як і ось цей плед. Просто я колись на фангових машинах, це, якщо хтось знає, професійні машини, вони на двох, дві гольниці, і там, <clears throat> коли здвигати саму гольницю, виходить отакий візерунок зігзаг. Ну, двофантурні машини в'язальні, якщо ви розумієте. Ну і там, я пам'ятаю, ми робили такі шапочки, пінгвінчик вони називалися, але принцип був, вони в'язалися, ну, починали в'язатися полотно саме збоку, і отак робили здвиг в одну сторону, потім здвиг в другу сторону, і виходило таке полотно.
І шапочка пінгвінчик називалась. Для дітей, і вони тоді були багато в продажі, їх було, і навіть я з свого дитинства пам'ятаю такі шапочки. Ну от я вирішила е, зв'язати гачком. Тут, звичайно, я починала знизу в'язати. Я, можливо, і зніму майстер-класи колись, е, буду трішки вільніша. Бо зараз ще там, ну, не зовсім вистачає часу на це. Я починала в'язати і знизу, і там, звичайно, тут петлі додаються, тут збавляються, і по, по такому принципу ось в мене вийшла така шапочка. Потім тут зшивається вона із трьох, ну, в трьох, ну, ось так ось вона зшивається, отак. От. І, звичайно, вив'язала ось такі шнурочки, е, гачком теж там, ну, треба, мабуть, таки відзняти майстер-клас, показати, тому що дуже цікаво там плетуться ці шнурки. І отака шапочка, я думаю, для онучка зв'язала. Хоча і купляємо йому з трьох рук, розумієте, купляємо. Але захотілося так, це ж для душі. От, захотілося, та й зв'язала таку шапуню своєму Дмитрикові. От вже скучила за ним здорово. Так, це одна така робота. Далі <clears throat> планувала зв'язати собі шапку, ем, зимову шапку, та й зараз вже як прохолодно, так то хочеться вже тепліше щось одягнути, тим більше я більше так пересуваюсь на велосипеді, то мені або й десь на зупинці стоять, то мені треба голову ховати. І був у мене моточок махеру, це з минулого року, абсолютно новий. І я по майстер-класу там однієї, вона з-за кордону жіночка, і я по майстер-класу вив'язала ось таку шапку е, з махеру. Звичайно, ця шапка залишиться мені, тому що для махеру є ще спеціально продаються такі додаткові нитки, які використовуються при в'язанні, щоб воно не розтягувалося, нічого. В мене до цих ниток не було додаткової нитки, до цієї пряжі, тому, щоб не розтягувалося, я зробила тут ось таку ніби фіксовану резинку, тобто там, я думаю, що я колись буду знімати майстер-класи, показувати, так як у мене <laughs> диплом з відзнакою по в'язанню.
Тому, тому так. То тут я зробила фіксовану, вона не буде розтягуватися, вона дуже гарно лягає на голову. І я вам зараз навіть скажу, ці шапки я в'язала на розмір п'ятдесят шість п'ятдесят вісім. Я навіть зараз голову свою виміряю. Ну, десь, десь п'ятдесят вісім. Саме оця шапка, ну, у мене окружність, да, чи як сказати, п'ятдесят вісім. А ширина самої шапочки, тут, бачите, не, не, не розтягую, не натягую. Тут двадцять два, тобто сорок чотири. І висота двадцять. Мені достатньо оцієї глибини. Тут, бачите, як гарно, е, як гарно тут кругленько, все рівненько, так я закінчила, ну, перейшла, закінчила. То я в'язала не на спицях, не по кругу, хоча є в мене і такі спиці на невеликому е, дротику, для того, щоб в'язати по кругу, ну, я в'язала поворотними рядами. Такий дуже простий візерунок, але він мені сподобався, що воно виходить такими рядочками. От така шапочка з махеру. Цю шапочку я залишу собі, так як я вам пояснила, що я не використала тут додаткову нитку. От. Мене, в принципі, це влаштує. Я і так буду носити. Вона не розтягнеться, бо вона фіксується тут. Ось така шапочка. Далі ось я попробувала в'язати ось таку шапочку. <clears throat> Попробувала в'язати із акрилової пряжі. Теж я вам скажу, що гарно воно все тут тримається. Гарно все тримається, оця резиночка. Вона от набула такої форми і така вона є. Теж тут використала візерунок, бачите, тут, ну, зовсім інший, не такий, як на тій шапці. Але ця шапка, вона вища вийшла. І коли я її одягала, бачите, ось вона наскільки вища. Ну, ніби й не набагато. Серветочка. Ніби й не набагато, але все рівно вона вища. Або глибша, як сказати. Ну, інколи е, Такі, ну, треба вищу шапочку, якщо в когось волосся, наприклад, довге, і збирається там в хвостик або в кульку, то бажано, щоб це була вища шапочка. То от я зв'язала отаку шапочку із акрилової пряжі. Ну, це теж пробний варіант, <clears throat> так як я, ну як вам сказати, звичайно, я хочу і вам запропоную зараз два варіанти шапок, які на продаж. Вони зв'язані із напіввовняної <clears throat> пряжі, спеціально для шапок. Хоча е, зараз в продажі акрил, ну, тобто, ну, я просто вам показую, які можуть бути варіанти е, для шапок із напівшерстяної пряжі. Ось такі ще варіанти. Ну, це я попробувала, можливо, і буду одягати, можливо, не знаю. Взагалі, якщо комусь сподобається, я вам правду кажу, що акрилові шапки, їх теж майстри в'яжуть і продаються вони дуже добре, і дуже добре вони носяться. Тому, якщо хтось бажає, так як це акрилова пряжа, ну, тобто вона дешевша в обслуговуванні, двадцять один тут резиночка, тут двадцять чотири і висота двадцять три сантиметри <clears throat> на розмір п'ятдесят шість п'ятдесят вісім, тобто на мене <clears throat> об'єм чи окружність п'ятдесят вісім, чудово сідає ця шапочка, навіть отут вона більш така, ну знаєте, в кого там і шістдесят, окружність голови шістдесят сантиметрів, то буде чудово. То така шапочка коштуватиме триста п'ятдесят гривень, так як акрил пряжа трошки дешевша, тому я можу запропонувати за триста п'ятдесят гривень. От. Так, далі хочу показати ось таку, <clears throat> такий варіант шапки. Це напівшерстяна пряжа. Тут е, узор, я, візерунок я зробила такий, як на оцій шапці махерові. Е, ну, візерунки, <clears throat> ну що ж таке? Віз-, <clears throat> візерунки можуть бути різні.
Оці доріжки. <clears throat> Ну і взагалі різні варіанти. Ну, на даний е, час, от я е, в'язала за цей період, е, ну, от такі у мене готові вироби є. Дивіться, ця шапка із одворотом, або ну, закочується вона. Тут я також, е, де закочується, бачите, я зробила фіксовану резиночку, я думаю, її вам видно, для того, щоб, ну, фіксувався оце зако... ну, це ж привикли, розумієте, не, неправильно вимовляти. Ну, оцей, оця діляночка резинки, вона закочується в нас і щоб вона не розтягувалася, вона фіксується, ну, там, певно, певною. Вона також, я одягала її, мені вона дуже подобається, <clears throat> ну, лише не мій колір. Він такий, бачите, ніби бусково-бордовий, ну, такий, дуже гарний колір. По-перше, я побачила по майстер-класу оцей колір, ну, подібний, мені він сподобався, і я такий купила. Бачите, ось так дуже акуратно зроблена серединка, перехід тут плавний, все акуратно, гарно зроблено. Ця шапка теж розмір п'ятдесят шість п'ятдесят вісім, можливо, і шістдесят. Гарна шапочка така. Така шапка зроблена із напіввовняної пряжі, і вона, якщо хтось хоче придбати, вона буде коштувати п'ятсот гривень. Акуратна робота, робила від душі, все витримала всі параметри. Тому я можу сміливо запропонувати таку шапочку для <clears throat> носіння. І ще одна в мене є шапочка. Теж я зробила її, ну, вона тут розмір скоріше п'ятдесят шість п'ятдесят вісім на шістдесят. Ну, я на себе надягала, одягала. Я на себе одягала. Ну, чому? Доволі таки вона тут гарно, бачите, розтягується. Але напіввовняна пряжа, вона її розтягнув, воно стало все на місце. Тут трішки інший візерунок, бачите, також тут резинка е, фік, зафіксувала я оцей, за, ну, за, закочуємо.
Оцей, ну, загинку оцю, да, ну, буду так казати, я не знаю, як правильно. Ем, оцю ділянку, що загинається, я її тут ось також, бачите, зафіксувала, тобто, щоб вона не розтягувалася. І щоб, не, ну, знаєте, можна так закотити, можна так, а так вона ось закочена, шапочка тепленька. Тут навіть ось де на вушках, бачите, гарно закриває вушка, бо вдві, ну, вдвоє виходить. Хоча є дівчатка, які не люблять робити оцей, ну, не фіксують загинку оцю, не фіксують, тому що вона, ну, можливо, кому нижче, вище там регулюється, ну, то таке. Також як тут у мене, <clears throat> тут теж гарно зроблено, бачите, тут плавно ця доріжка переходить аж до закінчення, я так витримувала. От, тут ось і зшито акуратно таким швом, як зшивають шапки. От, от така шапочка, це також напівшерстяна е, пряжа. І вона також, якщо хтось хоче придбати, то буде коштувати п'ятсот гривень. Е, погодьтеся, це гарна ціна. Так як я, чому я вирішила зв'язати шапки, я ніколи не в'язала, я просто не придав, ну, не приділяла. Ні, колись раніше в'язала, а потім я просто не приділяла цьому значення, як і в'язала, то в основному останнім часом по п'ятдесят штук шкарпеток за рік, за зиму, тому що треба було хлопцям відправляти. А таким я не займала, ну, не в'язала просто. А це так вирішила, думаю, зараз купити шапку, ну, ціни великі, є навіть і дев'ятсот п'ятдесят, якщо там, ну, така гарна, яка подобається, то і дев'ятсот п'ятдесят, і півтори тисячі комплекти. Ну, просто дуже дорого. І я подумала, а чому мені таким не зайнятися? Усі ці шапки я одягала на себе, всі вони дуже гарно виглядають. І я красуня в них. <laughs> Ну, трошки роз, роз обстановку. Ну, щоб трошки ми розслабились і повеселились. <clears throat> Ось такі у мене роботи. До речі, якщо хтось бажає, ну, Ну, когось не влаштовує колір, хтось любить, можливо, зелену, там, бежеву, коричневу, чорну, ну, різні кольори, червону там. Будь ласка, хто зацікавиться, звертайтеся, і я зв'яжу обов'язково, <clears throat> ну, зв'яжу обов'язково. Отакі форми є. Тут можна різні робити візерунки, підбирати такої форми, де резиночка тут вузенька, і можна робити отакі з заворотом е, шапки. Ну, такі, отакі в мене сьогодні. Ну, я не можу сказати, що це так пофастушки такі. Ну, хоча, в принципі, хотіла пофалитися, хотіла показати вам і хотіла запропонувати, можливо, комусь сподобається, я можу зробити на замовлення. Ось такі шапки. Гарні шапки. Правда, гарні. От. Е, також можете замовляти з махеру. Е, я, він, він такий м'який, він не, не жорсткий, немає оце, навіть оці легенькі такі ворсинки, вони м'ягесенькі-м'ягесенькі такі. Е, і також з махеру можете замовляти будь-яку е, шапочку в будь-якому кольорі. Звичайно, буду брати вже відповідно із цією додатковою ниткою і в'язати. Це так, в мене був моточок просто, то я так і попробувала зв'язати. А ці купляла вже відповідно, пряжу купляла недавно в магазині. Тому так. Ну, ось все, що я хотіла вам сьогодні показати. Всім щиро дякую за увагу. Буду вдячна за ваші коментарі, за ваші підписки, вподобайки. І всім тихої, мирної ночі. Всі, всім до зустрічі. Всіх обняла.